Астрологічний гороскоп для близнюків на лютий місяць. Період з першого по десяте лютого. Цей період обіцяє бути насиченим. Початок місяця – це підвищення інтелектуальної активності, сприятливі моменти для навчання та вирішення складних питань. Але будьте дуже обережні в прийнятті рішень. Удача в професійних та особистих справах, посилення романтичності, інтуїції, прагнення до гармонії. Будьте уважні до своєї уяви, яка може стати джерелом креативних ідей. Прислухайтеся до своїх, до своїх мрій. У цей час також варто звернути увагу на планування і стратегічне мислення, але можливі несподіванки, які можуть змінити плани або бажання людей давити на вас, не піддавайтесь. Але ці події стануть каталізатором розвитку. Період з одинадцятого по двадцяте лютого відкриває можливості для виявлення своєї унікальності. Сприятливі, сприятливо буде ваша активність і швидкі виконання завдань. Можна викликати внутрішні сумніви деякі обставини або певні обмеження, тому важливо зберігати баланс між емоціями та раціональністю. Продовження часу, коли потрібно проявляти свої комунікативні здібності. У цей період можливий розвиток відносин, налагодження контактів або починання, почати вивчати щось нове. В період з двадцять першого по двадцять восьме лютого, в цей період підсилення інтуїція, що сприяє взаєморозумінню, вимагає обережності у прийнятті рішень, особливо під впливом емоцій. Підтримуйте структуроване мислення, допоможе знайти рішення для довгострокових задач. Також це час нагадує про можливість наполегливості і відповідального підходу до справ. Рунічний гороскоп. Період з першого по десяте лютого. Руна Ансу сприяє інтелектуальному зростанню та розвитку комунікацій. Використовуйте цей період для навчання та пошуку нових знань. Енергія руни Гебо вказує на гармонійне відносини, можливості співпраці. Період з одинадцятого по двадцяте лютого руна Райдо підтримує прогрес та розвиток у професійній сфері. Слідуйте своєму шляху, навіть якщо виникатимуть труднощі. Також руна Лаго сприяє розвитку інтуїції та творчого мислення. Період з двадцять першого по двадцять восьме лютого. Енергія руни Соло приносить сили та натхнення для завершення проєктів. Руна Іса нагадує про необхідність паузи та для роздумів і планування. Гороскоп здоров'я. Період з першого по десяте лютого зверніть увагу на нервову систему, можливі перевантаження через інтенсивну розумову активність. Практикуйте техніки релаксації. В період з одинадцятого по двадцяте лютого існує ризик підвищеної втоми через емоційні перепади. Слідкуйте за рівнем сну та харчуванням. Період з двадцять першого по двадцять восьме лютого період сприятливий для зміцнення імунітету та загального оздоровлення організму. Корисними будуть фізичні вправи помірної інтенсивності.
Гороскоп снів. Період з першого по десяте лютого сни цього періоду можуть бути сповнені символіки та підсказок щодо вашого розвитку. Зверніть увагу на образи книг, вчителів або мандрівок. Період з одинадцятого по двадцяте можливі сни, що відображають емоційні переживання. Вони можуть вказувати на приховані страхи або бажання. Період з двадцять першого по двадцять восьме лютого сни цього періоду будуть спокійними та надихаючими. Часто в них будуть з'являтися символи завершення, цілісності та гармонії.